Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас на занятті гостя. Подивимося, хто ж це до нас сьогодні завітав? Хто це, малята? Так, це ж корова. Дітки, а як мичить корова? М, м, м. Сьогодні ми познайомимося із звуком М. Коли ми промовляємо цей звук М, повітря зустрічає перешкоду. Це наші губи. Чи можемо ми проспівати звук М? Ні, тому цей звук приголосний. Доторкніться долонькою до горла і промовте М, М. Горло працює. Тому цей звук приголосний, дзвінкий. А ще він, малята, твердий. Приголосні тверді звуки ми позначаємо однією рисочкою. У звука М є молодший брат. Це звук М. Телятко мичить Мі, мі. Звук М також приголосний, дзвінкий. Але на відміну від звука М, він м'який. Приголосні м'які звуки ми позначаємо двома рисочками. А зараз пограємо. Назвіть слово і скажіть, який в нього звук? Твердий приголосний чи м'який? М. Місяць. Місяць. Який звук в цьому слові? У слові місяць м'який приголосний М. Мило. Який звук у цьому слові? М чи М? У слові мило твердий приголосний М. Який звук у слові машина?
Так, твердий приголосний М. Метелик. Твердий приголосний М. Мікрофон. Який приголосний? М чи М? Так, твердий приголосний М. А мікрофон у нас м'який приголосний. Мікрофон. Так, малятка. Який звук у слові малина? Правильно, твердий звук М. Які ви розумнички. На свято Міла та Микола подарували мамі подарунки. Але тільки ті, що починаються на звуки М і М. Оберіть, що дітки подарували мамі. Малюнок, парфуми, троянду, дзеркало, мімозу чи цукерки. Так, звісно, Міла та Микола подарували мамі малюнок та мімозу. Зверніть увагу на перші звуки в іменах дітей та у назвах подарунків. Визначте, що саме подарував Микола мамі, а що Міла. Микола подарував малюнок, а Міла подарувала мімозу. Дітки, назвіть зображення разом зі мною. Акваріум, лимон, мак. Який звук у них спільний? М. Оберіть предмет, де звук М знаходиться на початку слова. Акваріум, лимон, мак. Так, правильно. Звук М знаходиться на початку слова мак.
Мак, сом, миска. Оберіть предмет, де звук М стоїть у кінці слова. Мак, сом, миска. Так, це слово сом. Сом, малина, намисто. Оберіть предмет, де звук М посередині слова. Звісно, це слово намисто. Камінь, місяць, камін. Який звук спільний в цих словах? Так, дітки, це звук М. Оберіть предмет, де звук М стоїть на початку. Камінь, місяць, камін. Це слово місяць. Помідор, місяць, мікрофон. Оберіть предмет, де звук М стоїть посередині слова. Це слово помідор. Слова складаються із складів. Зараз ми з вами навчимося визначати кількість складів у слові. Плескайте разом зі мною слово долоньками. Це сом. Приготували долоньки. Сом. Дітки, скільки разів ми плеснули? Один раз. Отже, у слові сом один склад. Наступне слово лимон. Приготувались. Плескаймо. Лимон. Скільки разів ми плеснули? Два. У слові лимон два склади. Помідор. По, мі, дор. Скільки складів у цьому слові?
Три. Три склади у слові помідор. Ма, ма. Скільки складів? У слові мама два склади. Мис, ка. Скільки складів? Два. Мак. Скільки разів плеснули? Один. У слові мак один склад. А це, малятка, буква М. Прослухайте віршик і скажіть, на що вона схожа? Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. На що схожа буква М? На двох сестричок. А на що ще схожа буква М? Озирніться та відшукайте предмети навколо себе, які схожі на букву М. Також можна викласти букву М з різних предметів. Наприклад, із паличок і сірників, олівців або з конструктора Лего. Спробуйте і ви скласти вдома букву М із предметів, які є у вас. З нетерпінням чекатиму ваші фото у вайбер-групі, малята. А на сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Зустрінемось на наступних заняттях. До побачення!